Ну що, батько й мати, дозволите коровай учиняти?
Учиняйте, кума.
Несіть мені муку сюди.
Добре, кумонько, несу.
Заміс робила головна коровайниця. Коровай – обрядовий хліб, символ українського весілля. Колись відсутність короваю на весіллі означала неповноцінність обряду, а людину, яка з бідності була позбавлена весільного короваю, одержувала прізвисько Безкоровайний. Поки готується весільний хліб, жодна з жінок не виходила з хати. Зазнала кожна, як отче наш, а старша коровайниця все научає.
Муку треба пересіяти три рази, щоб був пишний каравай, щоб була мука пишна і буде й каравай пишний. Давай молоко.
Боже вам поможе на все добре. Коровайниці приносили все необхідне для бгання короваю.
Давайте мені яйця, соль, сахар, масло. Ну, тепер будемо каравай чиняти.